Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви. Яку велику тайну Ти дозволив нам сьогодні святкувати, Боже! Яка велика доброта і любов до нас міститься в ній. Ти послав свого Сина єдинородного Сина. Він став рівним нам, як людина, щоб воскресити нас, якщо ми впадемо з нашої первісної гідності і втратимо Твою благодать. Вічне Слово стало тілом і оселилося між нами, щоб дати нам силу стати синами Божими. Ти так полюбив світ, тобто нас, людей, що послав Сина свого, щоб усі, хто вірує в нього, не загинули, а мали життя вічне. Хто може достатньо осягнути цю таємницю і любов? Падаю перед Тобою, Боже, поклоняюся Тобі і дякую Тобі. Нехай буде Твоя честь і слава і подяка Богові на висоті, а на землі мир людям доброї волі, які бажають святкувати цю таємницю і користуватися такою благодаттю для свого порятунку. Всемилостивий Боже і Отче, що дав нам Сина Твого, щоб Він був нашим Спасителем і Відкупителем. Дай нам цю благодать, щоб оплочення відкуплення Сина Твого було використано для нашого спасіння. Дай, щоб плодами істинного християнського життя ми стали учасниками оплочення Сина Твого. Зміцни і даруй нам через Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа, що це живе і царює з Тобою в єдності Святого Духа на віки вічні. Амінь.